Казки Кястутіса Каспаравічюса – це надзвичайний чарівний світ, в якому є професор Адальбертас, що колекціонує картини. От якраз сьогодні він запросив друзів поглянути на нову картину. Та поки гості відволіклись, картина щезла. А коли її знайшли... А ще в цьому світі живе зайчик Морквус, який був дуже собою незадоволений і вирішив їсти тортики, а не моркву, як мама з татом. І з'їв він стільки солоденького, що перетворився на монстра. Та чи зможе він тепер знову стати маленьким зайчиком Морквусиком? А зовсім поруч живе відомий садівник Флоренціус. Він вирощує дивовижні троянди. Перед цими трояндами не змогла встояти навіть ведмежа королева. І вона зажадала чорну троянду. Але ж як її виростити? І чи варто це робити? Тут також святкують Різдво, а різдвяному діду важко встигнути до кожного. Тож сім'я ведмедів, яка відправилась у навколосвітню подорож, взяла подарунки для інших ведмедів. Де тільки вони не побували! Навіть на планеті зоряних ведмедів. Казки Каспаравічюса розповідають про те, що не слід весь час поспішати, а варто роззирнутись довкола і цінувати світ, в якому живеш. Ці казки про кутасте життя, в якому існує лише прямо і рівно, про життя, в якому немає місця для округлих форм та почуттів, та про те, як одна щира посмішка здатна змінити кутасте світобачення. Та ще про багато-багато іншого розповідають казки Кястутіса Каспаравічюса.